Компресор автомобільний. В принципі, можна накачувати не тільки колеса, а будь-що, що потребує стисненого повітря. Матраси надувні, м'ячики, човни і так далі. Це двохциліндровий компресор, тому в нього збільшена продуктивність. Він має підключення не до роз'єму прикурювача, а напряму до клем акумулятора. Іде ще в комплекті подовжувач до шланга, ось такий спіральний. В комплекті також є переходнички для накачування м'ячиків та будь-чого іншого, конусні. Іде ось така сумочка гарна, і запакований він в коробочку, де є ось такі пінопластові вставочки для запобігання його псування. Ручечка трошки псує нам огляд і тиску, але в принципі вона зручна. Я пропоную використати його за прямим призначенням. А для цього ми на цьому автомобілі, де колесо має розмір сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять, я викручую золотничок. І коли повітря вийде, я запущу двигун, підключу його, і ми накачаємо наше колесо до двох атмосфер, і я засічу час. Чому важливо запустити двигун? Можна це робити просто розряджаючи акумулятор, але тоді напруга дванадцять з половиною вольт на акумуляторі нам не дасть тої продуктивності, на яку розраховані ці прилади. Це стосується всіх компресорів. Більше того, якщо на вашому авто стоїть старенький акумулятор, після накачування колеса у вас можуть виникнути проблеми з запуском двигуна. Тому для пришвидшення процедури і для уникнення нових проблем я рекомендую запустити двигун і користуватись компресором для накачування шин тільки при працюючому двигуні, що зрештою я і зроблю. Двигун я запустив, тут я на бистросйом роз'єднав, з'єднав, підключив, закрутив і під'єднав до акумулятора. Тут можна розірвати ці проводочки далі, бачите, я направив ці клемки ось таким чином. І ми вмикаємо його, вимикач у нас ось тут, і запускаємо таймер. Працює він досить прикольно. Зараз у нас почне підніматися колесо, але спочатку у нас почне зростати тиск. Ще раз кажу, трошки незручно. Але дивіться, тиск у нас вже майже одиничка. Ну, це не дивно. Два циліндра, продуктивність в два рази більша. Тому, бачите, двієчка. У нас вже одиничка і пройшло менше сорока секунд. Хоча тиск може бути тут, але через цю довгу трубочку у нас може бути падіння. Тому я чекаю, коли у нас тиск дійде ось до цієї внутрішньої двієчки, і тоді покажу, скільки це зайняло часу в цього великого компресора. Чекав я недовго, бачите, у нас більше двох атмосфер, хвилина сорок секунд. Я його вимикаю, і на стрілочка трошки опустилась донизу, тому я думаю, за дві хвилини він гарантовано, ми вже дочекаємося цих двох хвилин.
І у нас тиск десь два і два атмосфера. І видно по колесі, можливо, тут є похибка, але ми бачимо по колесі, воно у нас повністю накачане. Ось такий високопродуктивний, хоча він і набагато більший, він просто компактніше зроблений за рахунок двохциліндрової конструкції. Компресор автомобільний, попередження гаряча поверхня, але я вам скажу, він абсолютно не нагрівся. Значить, він працює ефективно і так, як треба. Від торгової марки «Дорожня карта». Ось його маркування, кому цікаво. Ну, це він явно для коліс більших, ніж в п'ятнадцятому радіусі.